Хто такий Арестович, якщо говорити дуже простими словами? Це людина, яка на початках війни для великої кількості патріотичної аудиторії, і не тільки патріотичної, там близької до патріотичної, навіть частково для ватної аудиторії, відігравав роль заспокійливу, відігравав достатньо позитивну роль.
Свого в доску.
Потім проходить, ну, його звільняють з адміністрації президента, там погано це чи добре, це не має для нас жодного значення. Далі що відбувається? Далі Арестович вважає, що вибори ось-ось відбуваються, і він робить фальстарт. І хтось, ну, я так розумію, що це оточення Юрія Романенка і інших видатних політконсультантів, політологів, йому говорять, що наша ніша – це проросійський ватний електорат, він пустий, зараз Бойка вже ніхто, інших кандидатів тут не існує, тому ти повинен зайняти цю нішу, і ти зараз з куста отримаєш там від 10 до 20%.
Угу.
І він на ходу переобувається і перетворюється на проросійського такого собі кандидата, який говорить, що за мир во всьому мірі.
Угу.
Тобто, але що з точки зору виборця цих самих електоратів? Тобто для патріотичного виборця він виглядає просто перевертнем, який просто, ну, перевернувся в повітрі, перевзувся в повітрі. Для ватного електорату він теж не може стати своїм, тому що вони пам'ятають, як годину тому він стояв на зовсім інших позиціях і говорив прямо протилежне.
Що він?
І тому він, в принципі, для одних перестав бути своїм, а для других він ніколи не стане своїм. Тому це така була унікальна політтехнологічна задумка його піарників. Але він зараз відпрацьовує свої там гроші, я так розумію, що гроші для цього є, має можливості жити за кордоном.
Угу.